Чому видання змінило свою назву і яким він буде якісно новий за змістом і формою «Нафтохімік-Калуш»? Запитую одного із засновників газети, відомого журналіста Анатолія Гетьманчука.
Дійшли до висновку, що назва має відображати нерозривний зв'язок міста, населення і його найбільшого підприємства. Зрештою, Калуш як промисловий, як Калуш такий багатотисячний, як місто індустріальне, саме розпочинається в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому розбудова і збільшення населення міста, коли були побудовані перші цехи Калуського хіміко-металургійного комбінату. В той же час була заснована майже одночасно газета «Калуський хімік», пізніше вона мала «Оріана», «Калуський нафтохімік». І ми хотіли навіть, щоб було знову «Калуський хімік», була така думка. Але як з'ясувалося, то ще в реєстрі періодичних видань вже України залишилася назва «Калуський хімік», тобто з тих ще партійних часів. І ми, зрозуміло, не могли навіть претендувати на це. От така прийшла думка, що «Нафтохімік-Калуш», яке буде об'єднувати і місто промислове, промисловість, і е, це населення, яке тісно пов'язане з цим.
Більше як за п'ятдесят років виходу в світ читачі «Калуського нафтохіміка» прикипіли душею до публікацій журналістської команди видання. Тому цікаво, яким же буде склад творчих працівників надалі.
Засновниками видання. Засновниками видання є е, відомі журналісти, е, ті, хто на кому, як кажуть, і тримався і Калуський нафтохімік, хто вклав не один рік і працю в, ньо, в розвиток цього видання, в цю газету. Безпосередньо я, також Василь Ткачук, і будуть молоді. Таня Курташ, яка зовсім нещодавно, Тетяна Курташ, в нашій редакції працює, але себе зарекомендувала тим здібним журналістам, які, я думаю, вона буде сприяти тому, щоб наше видання було популярне серед населення Калуша, Калуського району. Також, я ще не відкриваю повністю секрет, але буде залучено до, в редакцію, до участі в творчому процесі нашому ще молода журналістка. Про це ведеться мова, ми дуже ретельно за це, за нею спостерігаємо, даємо завдання, і я переконаний, що вона також підсилить наш редакційний колектив. Будемо опиратися і на кваліфіковані кадри тих, хто працював багато років в нашій редакції, з ними зв'язки не будемо поривати. Це, зокрема, з відомим нарисистом, таким нашим журналістом Петром Шевчуком, також з фотомайстром Василем Мельником і багатьма-багатьма ще іншими.
Замість «Калуського нафтохіміка» – «Нафтохімік-Калуш». Оновлене видання на дванадцяти сторінках із безліччю цікавої інформації саме для вас. І передплатити його можна уже з нового року. Які ж умови передплати?
Ціна буде поміркована і найнижча, зважаючи на обсяг, а це дванадцять сторінок буде, і перша дванадцять повноколірні, то буде ціна значно нижча від усіх інших видань Калущини.
сто сорок чотири гривні – це включаючи і вартість послуг пошти. Для пенсіонерів, для усіх пенсіонерів є пільгова передплата. Це п'ятдесят відсотків вартості. Людина приходить, пенсіонер, хто на заслуженому відпочинку, нафтохіміки, заслужені люди, ті, хто багато років віддали е, свого життя саме роботі на промислових підприємствах в Калуші, вони мають можливість, прийшовши з пенсійне посвідчення, передплатити нашу газету за пільговою ціною сімдесят гривень плюс чотири за послуги пошти. Всіх запрошую, дуже запрошую повірити нам, засновникам нового видання, і стати нашими читачами. Ми, повірте, будемо старатися, щоб це незалежне видання, це вже не буде партійне чи адміністрації видання, а створене журналістами Калуша, щоб воно було цікаве і потрібне людям.